Да? А є європейські інтегровані. Значить, так от вони в тому законі про об'єднання написали, коли ви будете його уважно читати, то там написано, що таке об'єднання відбувається або за рішенням ради, або за референдумом.
Чи можуть об'єднувати громади?
Пустіть, я вам дам слово, відповім потім. Значить, <clears throat> або за рішенням ради, або за референдумом місцевої громади. Так от дивіться.
Рішення про референдум приймає громада.
Ні, там такого немає.
Нема.
Значить, там написано, що об'єднуються територіальні громади або за рішенням міської ради, місцевої ради, або за референдумом територіальної громади. Так от дивіться, і ще раз, повноваження міської ради по Конституції, орган місцевого самоврядування. Що? Хто-небудь знає, де написані повноваження? 143 стаття Конституції, іншого нічого немає.
Нема нічого зовсім.
Ні, тут є управляти комунальними підприємствами, тобто примноження. Читаємо, що тут написано.
Ну, управляти це одне, примноження друге.
Здрасте. А для чого управляти? Щоб примножувати.
У нас по-різному управляють.
Ну, то я маю на увазі, так. Да, у нас
Ні, абсолютно.
Значить, підождіть.
Управління це одне, примноження це
Як виховали, так і говоримо.
Це те ж саме.
збагачення.
Значить,
Да. Здоровий глузд диктує нормальні речі.
Ну да.
управляти можна суб'єктом господарювання тільки. А це значить господарювати і примножувати. Нічого іншого.
Управляє суб'єкт господарювання, а управляє об'єктом господарювання.
Да, якщо Не обов'язково.
Значить, стаття 143 Конституції. Територіальна громада села, селища, міста безпосередньо або через утворені ними органи місцевого самоврядування управляє майном, що є в комунальній власності. Далі написано, що таке комунальна власність. Це комунальні підприємства, організації, установи. Все, у них повноваження управляти комунальними підприємствами. Більше нічого у них немає. Тепер територіальна громада. Ну, читаємо 142, це власник національного багатства. Національного багатства України. Значить,
національне господарювання.
орган місцевого самоврядування може прийняти будь-яке рішення про об'єднання комунальних підприємств.
А від імені громади не мають права все?
Ага, немає, ні, громада їм не передавала за Конституцією нічого. Значить, Конституцію ніхто до сих пір не змінював. Облік майна територіальної громади відбувається тільки на балансі територіальної громади, нічого іншого. Орган місцевого самоврядування до балансу територіальної громади і основи держави національного багатства ніякого відношення немає, нічого не переписати не можуть. Об'єднати можуть тільки комунальні підприємства, ну, наприклад, водоканали, щоб вам сказати, вам дешевше буде там вода чи ще що-небудь, водогони там використовувати в інший спосіб чи ще що-небудь. Тобто, значить, і тому ж у них і написано, що може Рішення органу місцевого самоврядування об'єднати комунальні підприємства.
Закон про місцеве самоврядування.
А можна з рішення територіальної громади, тому що Європейська хартія місцевого самоврядування, 5 стаття, говорить про те, що кордони органів місцевого самоврядування змінюються виключно за рішенням місцевої громади на місцевому референдумі. У нас такого закону про місцевий референдум немає, вони це зробити не можуть.
Яка стаття це? П'ята.
А що ж вони тоді
П'ята хартія.
А до того часу, поки вони приймуть закон про референдум і зможуть це зробити, ми з вами повинні бути вже наростити м'язи, щоб розуміти, що нам на ньому треба прийняти.
роблять? Порушують закон.
Не об'єднатися, вибачте, і камінь на шию, і в колодязь, а навпаки, в Конституцію і в примноження і все інше.
Тобто ця реформа не відбудеться?
Ну, тобто всі представники місцевого самоврядування, які зараз об'єднують різні громади, вони кажуть, що це перший етап, а на другому етапі ми будемо створювати громаду.
Ну, як ви думаєте?
Тільки не зрозуміло як.
Значить, послухайте, ну я це вже бачила.
Це порушення Конституції і міжнародного законодавства.
Ну, це те, що вони кажуть.
Ну, я зараз поясню. Значить,
Кого мы выбирать 25 октября должны? Зачем?
ну от самі подумайте.
Вопрос.
Пані Ірина, я перепрошую.
Мером.
Ну, на мене вон по черзі оця людина. Ну, давайте по черзі.
Добре, давайте спочатку запитання.
Ну, і мені все одно, хто питання задасть. Слухаю.
Малишевич,
Я вже так зрозумів, це вже блок питань, можна задавати питання по всім.
Ну, задавайте, що хочете.
Хорошо. По-перше, я все-таки хотів би повернутися до питання різниці приватної власності і публічної. Ви сказали, що різниця між тим, що приватний платить податки, а публічний не платить. Публічна власність. От я